Друга спроба по розповіді про рід. Рід має певну кількість людей, душ, навіть яких ми не знаємо. Це може бути на це може це люди, які впливають на наше життя. Я ж кажу, навіть якщо ми не знаємо про них, що вони там творили, їх не було в житті, там в нашому бабусі не пам'ятають, там про у війну зникли. Ну, коротше, це певна кількість людей, яка має кожна своє місце. Буває таке, що в роду когось можуть стирати навіть з пам'яті, якщо ця людина чи дуже погано собі там поводила по роду, по життю, по, по своїх життях, чи може бути таке, що навпаки душу вичищають і запускають цей рід і ставлять на чиєсь місце. Тобто різні моменти залежать від різних аспектів життя цього, тієї чи іншої людини. Так, зараз я згрупірую свої <laughs> мислі, думки, попрошу, щоб мене О, попрошу, щоб мене вчителі провели правильно, бо в мене там дитина, там на голові хтось сидить і треба якось записувати для вас. Рід, який впливає на наше життя, може бути від семи до тринадцяти поколінь. <clears throat> Тобто там творили ці люди, щось жили, були якісь там і прокляття родові, все, що хочеш, було в роду могло бути. Як це може відображатися на нас? В кожному поколінні є жива людина, яка, е, яка може звільнити рід, яка може по своєму енергетичному стану навіть допомогти цьому роду, навіть якісь душі очистити, зробити для них багато роботи. Але давайте по полочках, щоб воно не було, тобто, якщо у в роду було щось неправильне, негарне по життю, це видно по життю нашому зараз. Це може бути а, якісь люди негарні. Знаєте, якщо ви жінка, там чоловіки зустрічаються, ну якийсь капець був. От зустрічаються один за одним і все, ну от все щось. І ви думаєте, ви така хороша, от і те робите, і те, а воно все не те. Ви розумієте, що це не ваша людина. Може, у вас дітей не може бути, там, чи ще, чи ще щось. Чи по роду ви знаєте, що там була онкологія могла бути, може бути вбивці, не самовбивці могли бути. Тобто, ну, багато таких моментів, які впливають потім на все наше подальше життя. З цим можна розібратися. І, в принципі, рід впливає на всіх Ну, от ви, браття, сестри, мама, папа, бабусь, дідусі, ви дивитесь, що там щось не так у них по життю, і у вас, ну так, так вам здається, що ви могли би жити по-іншому. Значить, розбираємось, добре, розбираємось. Можемо ми цей рід визвати, і одна із покоління, от у вас брати, сестри, все, а от вони до вас більше всього приходять. Ну, вам так по відчуттях, що вони до вас приходять. Значить, ви сильна душа в вашому роду, жива в, ну, в тілі, на яку вони возлагають, наче якусь свої оці проблеми. І вони, може, вони і не хотять, якщо вони достатньо нормальні люди були в прошлому житті. Вони навіть мають такі ж звички, вони навіть мають такий вигляд якийсь, як от вони в тому ж житті, поки вони були живі, виглядають. Зараз я так трошки, ну от, важко про них, бо їх багато і хочеться про них продивитися правильно, щоб згрупувати правильно думки. Значить, якщо воно не пропрацьовано, значить рід стоїть попереду нас, і він нам, виходить, життя, ми тягнемо той весь тягар, ми тягнемо його в спину, знаєте, штовхаємо. І от ті їхні проблеми на нас так вітерцем, ля-ля-ля, <laughs> чудесно, і ми не можемо жити повноцінним життям. Ви їх просите в якийсь момент, коли ви вже розумієте, що ви здатні повернутися до вас лицем, сказати, що я готовий в цей момент пропрацювати такі-то, такі-то моменти. Це може бути в медитації, це може бути через людину, яка вам може допомогти. Це може бути випалювання свічок. Ви проговорюєте, що я випалюю негативні програми роду, тим самим програма роду відкривається для вас і вона стає явним. Ви бачите, що в породу був, був якийсь дар, був якийсь косяк, і вам поступово, чи всі вони одразу хочуть на вас скинути своє, оце, знаєте, ну, хочеться грубіше сказати, але не буду. Що типа, на, рішай за мене, я не хочу це тягати, я там гвалтував когось, там було, а ти вирішуй, і у тебе фігня по життю виходить. Значить, що ми робимо? Ми можемо випалити свічки, сорок свічок для випалення негативних програм роду, це значить запускається програма роду. Якщо ви до цього готові, ви дивитесь по відчуттям, чи ви можете їх побачити, чи ви їх не можете побачити. Значить, вони вийшли до вас і вам показують хтось якісь свої життя, бабусі, дідусі. Спочатку згадуєте тих, кого ви можете згадати, потім можете попитати у мами, у батька, їм дуже буде цікаво, я думаю, порозповідати вам. Можете позаписувати, можете позаписувати, які в них були косяки, там, самовбивця тощо. Можете потім сказати, що оці люди, яких ви енергетично можете вирішити, визиваєте, ви можете вичистити за нього програму. Якщо це був якийсь косяк, там, гуляв, да, ну тощо. Тобто це ще можна змінити. Ви можете допомогти цій душі просто взяти і сказати, що там ти не мав бути гуляти, чи хай бабуся тебе простить. Ви бачите, як вони прощають друг друга і все. Якщо це був, був самовбивця, це вже так важкенька така програма. Її можуть дати тільки коли ви будете до цього енергетично готові. А, якщо це самовбивця, ви дивитесь, де він, як, на що, ви цю душу вичищаєте з дозволу верховних вчителів. Там, це не просто ReiKi вчителі можуть бути, ну, це вчителі верховної вищої якісь раси, Верховний суд. У вас може бути відьомство по роду. Да? Ви можете, якщо ви достатньо світла людина, я за світло, я все темне, я завжди кажу, що треба відсікати, виявляти в собі. Якщо ви темний, це не значить, що я вас не буду любити чи ще хтось. У всіх воно могло бути. Визиваєте, якщо ви можете визвати, це не за один раз, це не за один день, це від трьох місяців. Робота там може бути з однією компашкою, якщо у вас є на це сили. Визиваєте, вичищаєте, потім, е, е, так, потім е, ці люди повинні стати за вас, і вони, виходить, ви, жива людина, повинні вести свій рід. Значить, ви, коли відчуєте, що вас вже штовхають, значить, ви починаєте жити своїм життям. Деякі, хто недопрацьований, вони ще стоять попереду, значить, ви їх визиваєте і питаєте, чим я ще можу вам допомогти, але ви повинні бачити, якщо там якийсь такий жорсткий косяк, дивіться, щоб вони на вас ще просто не скинули. Тобто робота з родом – це таки поступово по полочках розкладання усіх отих. Можете їх визвати і сказати, я не хочу за тебе зараз відпрацьовувати, оце призупиняй, я якщо зможу, я потім допоможу тобі, скидати на мене не треба. Вони, я ж кажу, вони можуть бути і хитрі, тому що е, накосячив, хоче зараз скинути на вас, і щоб він відійшов навіть з того роду, якщо це косяк-косяк. Е, це все треба поступово розбирати з кожним окремо, визивати. Я ж кажу, можна визивати, починати з бабусь, дідусів, мама, папа, дивитися на них, на їхнє життя, розбирати. Це не значить, що з живими ви повинні прям довбати їм мозг. Е, Попросіть за кожну людину в роду, щоб вам показали інформацію. Я ж кажу, це робота з родом до трьох, до трьох місяців. Через три місяці ми дивимось, ага, які процеси пройшли, які не пройшли. Ще раз можна випалити сорок свічок, ще раз відкрити якусь програму. Зранку ви можете вставати і казати, що я ще повинен зробити для свого роду, що я можу зробити таке, щоб у мене було для цього достатньо сили, і щоб воно мене не прикрило так, що я не встану потім з ніг. Тобто дуже обережно з родом ще відпрацьовуйте, тому що, я ж кажу, вони як хитрі, так і можуть бути і прокльони, і все, що хочеш.
скинуті на вас просто. Тобто перевіряємо кожного з роду поступово, кожну цепочку, але так, щоб у вас на це хватило сили. Не треба нікуди спішити на рід, на якусь роботу, таку кусок роботи від трьох місяців уходить. Є, бувало у мене так сеанси з учнями, з людьми, коли ми з ними відкривали рід, з мамою, тільки з мамою, це півгодини у нас займало, ми там відкривали, плачемо, показуємо, як мама виходить, свої косяки. Ви повинні ще й простити ту людину, не, не засуджувати за те, що вона так косячила. Ви не знаєте, як би ви поступили в її ситуації в той час. Оце значить, ви молодець, ви все відпрацювали. Якщо ви засуджуєте, не хочете, кидаєтесь, кажете, ах ти козел, там все, вибачте, не допрацьовано, не буде вам життя після того нормального. Ви повинні все це спокійно допомогти чи не допомагати. Просто спокійно сказати, ні, чувак, вибачайте, я потім з тобою допрацюю. Пізніше. Давайте на стоп вашу програму негативну, я потім це повирішую і допоможу вам. Ну, от десь так, <laughs> можна сказати, про рід, якщо коротко навіть. А там вже особисто з кожним можна попрацювати це.